Мені дуже сподобалося взяти участь в такому проєкті. Я вважаю, що це неймовірна добра справа, яка дарує неймовірно позитивні емоції, яка об'єднує, яка надію якусь зароджує в серці, в душі. І навіть з приводу нашого єднання, і з приводу нашої музики, з приводу наших військових, з приводу взагалі майбутнього. Це дуже класна ідея. Сподіваюся, що це будуть найкращі ліки для кожної душі.
У Києві в одному з павільйонів легендарної кіностудії імені Олександра Довженка завершилися зйомки нового проєкту телеканалу «Дім» "Музична варта", в якому взяли участь українські військовослужбовці, ветерани та відомі артисти.
Я дуже радий, що такі проекти існують, те, що ми можемо дарувати такі емоції нашим військовим, те, що ми відкриваємо співаків і співачок серед нашої армії. Такі проекти важливі і дякую за те, що вони є.